З передостаннім днем робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Юлія Беберштейн. Не пропустіть сьогодні головного. На Сумщині підбили підсумки вступної кампанії дві тисячі тринадцять. Які нововведення в дошкільній освіті чекатимуть на жителів Шостки? Звідки береться відчуття страху та як побороти свої власні фобії? Вступна кампанія в області завершилася доволі успішно. До вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації області подано двадцять дев'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять заяв. На місця державного замовлення зараховано шість тисяч вісімсот шість осіб. Збільшено державне замовлення на спеціальності природничого, математичного та медичного профілю. До вищих навчальних закладів області подано десять заяв від абітурієнтів, які мають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання у двісті балів, шість заяв від призерів Малої академії наук, дві заяви від призерів четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, триста тридцять одна заява від випускників пільгових категорій, сто двадцять дев'ять заяв за цільовим направленням для здобуття педагогічної освіти, зазначила заступник голови облдержадміністрації Тамара Іщенко. За словами Тамари Іщенко, сумські навчальні заклади користуються популярністю у випускників Чернігівської, Полтавської, Луганської, Харківської, Житомирської та Київської областей. Продовжую випуск. Нововведення в дошкільній освіті. Створення електронної системи, яка дасть можливість батькам записати свою дитину в чергу через інтернет. Таку послугу вже активно використовують у столиці. Для результативної роботи електронної системи потрібно не лише розробити сайт, а й обладнати дитячі садочки необхідними технічними засобами. Електронна черга дає можливість батькам спростити реєстраційний процес, а саме записати свою дитину в чергу до дитячого садочка, не відходячи від монітору. Чи скоро така система запрацює в нашому місті, дізнавалася Олена Чанцева-Коваленко.
Російський письменник і педагог Лев Толстой відзначав, що за все доросле життя не набув і сотої долі того, що в дитинстві. Цієї думки дотримувався педагог Костянтин Ушинський, який стверджував, що характер людини формується в перші роки її життя, і те, що лягає на характер у ці роки, стає її другою вдачею. Все, що вона засвоює згодом, не має такої глибини, як те, що засвоєне у дитячі роки. Любов батьків, гармонія в сімейному оточенні та дошкільна освіта вкрай важливі для формування повноцінної особистості, зазначає Любов Волошко, виконуюча обов'язки начальника Шосткинського управління освіти.
Краще, коли дитина виховується у скажімо так, у організованому колективі, коли вимоги, скажімо, до цієї дитини ставляться ті, які передбачені програмою, за якою ми працюємо вже п'ятий рік, це базова програма розвитку дитини «Я у світі».
В Шостці функціонують п'ятнадцять дитячих садочків, педагогічні та психологічні фахівці яких виховують більше трьох тисяч двохсот дітей від двох до семи років. Аби обрати заклад дошкільної освіти правильно, варто знати, що деякі Д Н З співпрацюють із загальноосвітніми школами. Це дає змогу первачкам своє перше вересня зустріти з найменшим хвилюванням, адже поруч з ними будуть друзі, з якими вони ходили у дитячий садочок.
Перехід до школи – це новий крок і новий момент в житті дитини. Все рівно адаптуватися він буде і до нового оточення, і до педагогів. Ну, психологи стверджують, що дійсно, що в сталому колективі адаптація пройде легше. Але все ж таки, знову, все залежить від батьків, адже батьки вибирають навчальний заклад і планують для дитини, для дитини подальше навчання.
Дошкільні навчальні заклади з першого вересня відкривають двері для дошкільняток. Протягом літа дитсадочки активно працювали над оновленням матеріально-технічної бази, робили ремонти і інші вдосконалення, про які розповідає Любов Волошко.
Ремонти дахів проведені у дошкільному навчальному закладі номер п'ять, дев'ять, дванадцять, і ще ми плануємо, скажімо так, ну, можливо, до початку навчального року ми не встигнемо, трішки захватимо і новий навчальний рік, але планується ще ремонт покрівлі дошкільного навчального закладу номер один «Дзвіночок». У садочках також встановлюються пластикові вікна, йде заміна дверей.
Інноваційні зрушення торкнулися не тільки будівель Д Н З. З метою забезпечення прозорої процедури зарахування дітей до дитячих садків комунальної форми власності у багатьох містах України почали впроваджувати електронний запис дітлахів до дошкільних навчальних закладів. Програми електронного запису дітей, що впроваджуються, обласні управління розробляють або визначають автоматизовані системи самостійно. Шостка також готується до втілення в життя цього нововведення. Як відбувається процес, ми дізнавалися у Любові Волошко.
На сьогоднішній день всі заклади загальноосвітні, всі заклади дошкільні сто відсотків до ці-, сто відсотків до цієї бази підключені. В близькому майбутньому ми плануємо через цю електронну базу створити електронний банк запису дітей до дошкільних навчальних закладів. Зараз ця програма перебуває в, скажімо так, в апробації.
Мета порталу «Електронна система запису до Д Н З» – отримання зручного інформаційного ресурсу, на якому сконцентровано інформацію щодо місцезнаходження та специфіки освітніх послуг всіх дошкільних закладів міста, зазначає Любов Олексіївна.
Це полегшить роботу і керівників навчальних закладів, і спеціалістів управління освіти, тобто всі статистичні звіти будуть йти через цю електронну базу.
Крім того, через цю електронну базу в подальшому ми будемо зам- робити замовлення на документи про базову і про повну загальну середню освіту. Це теж полегшить роботу.
На основі цього ресурсу створюється система, яка дає можливість батькам нашого міста записувати своїх дітей до вступу до дошкільних навчальних закладів за допомогою мережі інтернет.
Той запис, який, який ми проводили з вами в ручному режимі на чотирнадцятий і вже де, в якійсь ступені ми записувались на, записували дітей на п'ятнадцятий рік, то він не буде дійсним, коли запрацює електронна база запису дітей в дошкільні навчальні заклади. На це я хочу звернути увагу батьків. А про те, коли ця база запрацює, управління освіти повідомить додатково.
Однією з основних задач системи є надання публічної інформації щодо наявності вільних місць в закладі, забезпечення зв'язку з громадою, надання можливостей для зворотнього зв'язку та покращення інформованості населення щодо роботи дошкільних навчальних закладів в цілому.
Ми занесли в дошкільні навчальні заклади відомості про всіх діток, ми занесли відомості про педагогічний колектив, ми занесли відомості про обслуговуючий персонал, про приміщення. А зараз ми працюємо над тим, як буде працювати ця програма саме електронного запису.
Батьки, які хочуть цього року довірити виховання свого чада одному з дитячих садочків нашого міста, мають знати, які перші кроки їм варто зробити, аби їх бажання здійснилося без зайвих перепон.
Батьки повинні отримати направлення в управління освіти і пройти, дитинка повинна медичну комісію в дитячій лікарні. Оце є два документи, які є допуском дитини до дошкільного навчального закладу. З цими документами батьки приходять до завідувачки у дошкільний навчальний заклад, і потім вона вже розповідає ну, конкретні моменти, які потрібно пройти ще батькам буде.
Українське прислів'я говорить, людина двічі живе на світі, перший раз у дитинстві, другий у спогадах про нього. Спогади про свій дитсадок також повинні бути найкращими в житті кожної дитини та її батьків.
Напевне, немає такої людини, яка повністю була звільнена від відчуття страху. Хтось боїться залишитися сам на сам з темрявою, малюючи у своїй уяві істот, які можуть ховатися в ній. А хтось боїться стати жертвою висоти, впавши з неї. Виникнення будь-якого страху – це робота інстинкту самозбереження, а вже потім на це накладаються і інші характеристики. Та в деяких людей виникає нав'язливе і безпідставне відчуття страху, таким чином обмежуючи людину в діях. Такий стан називається фобія. З чого саме починає розвиватися фобія та як з нею боротися, дізнавалася наша знімальна група. Відчуття страху – це невід'ємна ланка в емоціях людського роду і є життєвою необхідністю для кожної особи, розповіла практичний психолог Елада Аргунова.
Страх – это инстинкт, проявление инстинкта самосохранения. И поэтому он необходим, в общем-то, в жизни каждого человека. Человек, который Э, с отсутствием страхов он может быть подвержен необдуманным, рискованным поступкам каким-то, которые могут привести даже к смерти.
Ознаками боязкого стану є спазми, синдром ватних кінцівок, особливо ніг, здавленість у грудях, тремтіння у всьому тілі, запаморочення, підвищення кров'яного тиску та прискорений пульс. Вперше з відчуттям страху ми зустрічаємося в дитинстві. Такий вид емоційного стану має свої вікові особливості і свого піку досягає, коли малечі виповнюється десять років. Для хлопчиків цей період може затягнутися й до одинадцяти.
Страх э, высоты, страх стихии, страх огня, страх животных, э, воды, глубины, высоты, страх смерти э, себя и родителей, страх перед болезнью, страх боли, уколов, врачей, э, страх э, резких звуков, неожиданных резких звуков.
Особливо уважними в цей період потрібно бути батькам. Вони мають з'ясувати причину страху своєї дитини. В такому випадку він мине без сліду та наслідків для психологічного стану малечі. Людина дорослішає, змінюються й причини тривожного стану. В підлітковому віці починають з'являтися міжособистісні страхи, зазначила пані Елада.
Это страх одиночества, страх наказания, войны, не оправдать чьи-то ожидания, сделать что-то не так, опоздать, э, куда-то там не успеть.
Найнебезпечнішими вважаються навіяні страхи. Часто вони виникають у дитинстві і впливають на всю подальшу долю людини. Такі страхи, як правило, навіяні люблячими дорослими.
Когда мы, например, детям своим говорим: не подходи, а то упадешь, не гладь, а то укусит, не бери, а то обожжешься, а, не открывай дверь, там чужой дядька. И если запугать ребенка без нужды, то он теряет уверенность в себе и спонтанность поведения.
Та інколи страх може перерости у фобію, зазначила пані Елада.
В психиатрии принято считать фобией это э, патологически повышенное проявление реакции страха на будь какой раздражитель. Э, Фобия – это сильно выраженный, упорно навязчивый страх, э, который возникает э, необратимо в обостряющихся таких ситуациях и не имеет полного логического объяснения.
З появою у людини фобії вона починає боятися певних дій, об'єктів і ситуацій, що спровокують відчуття страху. Позбутися нав'язливого стану можна шляхом поступового зближення людини з причиною його фобії, зазначила Елада Аргунова.
При этом параллельно необходимо использовать релаксацию и Поведенческую терапию. То есть, когда человек переживает этот страх заново, но только э, в более благоприятной для него ситуации.
Якщо ж не робити ніяких спроб звільнитися від кайданів власних емоцій, наслідки для людини будуть несприємні, зазначила психолог.
Большое количество страхов понижает уверенность в себе, а значит, влияет и на формирование адекватной самооценки, принятие себя человеком таким, какой он есть, э, претворение в жизнь его планов и полноценного общения со сверстниками.
Виявилося, що чимало жителів Шостки тримають при собі мішечок із страхами. Та є й такі, що вже подолали свої фобії та можуть дати поради стосовно врівноваженого емоційного спокою.
Грозы боюсь очень сильно, когда вот такой вот молния, гром, э, когда вот так вот сидишь, оно все громко, вот это вот, ну, страшно.
Ползающих боюсь. Я и в лес из-за этого не хожу.
Боялся остаться без работы.
Зубного врача. Дрожь по всему телу, и этот запах лекарств меня пугает.
Очень мне неприятны крысы, например.
Ну, если боишься змей, не ходи в лес. Крыс, значит, <laughs> куда-то, может, в подвалы.
Никого не трогайте, сами живите, не мешайте жить другим, и все будет нормально.
Яка погода чекає на жителів Шостки в останній день робочого тижня, дізнаємося прямо зараз з синоптичного прогнозу. Протягом всього дня небо над Шосткою буде ясним, опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс двадцять два – двадцять чотири градуси. Вночі показники знизяться до плюс шістнадцяти – вісімнадцяти. Вітер північний три-чотири метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений тільки позитивними емоціями. А я нагадую, що новини нашого каналу ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Юлія Беберштейн. До наступних ефірів. На все добре.